Якийсь панк прийшов забрати мою крихітку на перше побачення. Ти хто біса такий? Добрий день, містер Бернев, я Реджі. Якого біса робиш? Я прийшов по Меган. Що? Я прийшов забрати Меган. Скільки тобі? Мені п'ятнадцять, містере. Трясся, виглядаєш на тридцять. Покажи документи. У мене їх немає. Немає з собою документів. Ану писком у стіну. У цьому ваша проблема. Ви гадаєте, що ви все знаєте. Нове молоде покоління. У тебе шмаль є? Ти куриш це лайно? Ні, сер. Ти хочеш накурити мою доньку? Ти куриш це лайно? Е, Діка, ти з ким балакаєш? Це Реджі. Хто такий бляха Реджі? Прийшов забрати Меган на побачення. Що надо, нігер? Я прийшов забрати Меган на побачення. Як тебе звуть? Реджі. Я чув, він казав, тебе звати Реджі. І ти прийшов по Меган. Скільки тобі? П'ятнадцять. Курва, ти виглядаєш на тридцять. Ти битися вмієш? Так. Ти вмієш битись?
Угу.
Е, та ти не вмієш битися, засранцю. Майк, не починай.
Майк, не починай.
Зачекай, брателло, якщо хтось бере мою племінницю на побачення, я маю бути певний, що він вміє битися. Якщо хтось доколупається, то що він скаже? Станцюємо чи що? Це хрещений батько Меган, він тільки но з тюряги. Навіщо ти всім потякаєш про мої справи? Ми його покликали.
Та ми його
Я тільки відкинувся, дідько лисого, і не повернусь назад. Що з тобою не так? Ти якийсь побледнів, що ніколи не бачив ствола? А ну не тицяй пістолетом. А ну не перебивай, коли я балакаю, чуєш? Та ти можеш стрельнути, чувак. Ти гадаєш, вилупко, що ти крутий, ти схожий на Лудакріса. Ти реп читаєш? Гей, Майк. Слухай сюди, моя донька має повернутися в десять нуль одну. Якщо її не буде до того часу, я сідаю в тачку, беру стволи і полюю на твою сраку. Ти почув мене?
Та я почув.
Я почув. Не облажайся, Реджі, а то знаєш, що буде? Чікі-чікі бем-бем, ніге, ось що буде. Маркусе, о, Реджі, я вибачаюсь, пробач його татка та цього придурка. Ти не займаний? Так, краще будь незайманим. Сьогодні вночі ти не трахаєшся. А у тебе гарна сорочка, ти мені подобаєшся? Ти кохався з чоловіками? Ні. А хочеш? Ні, сер. Гарно провести час, крихітко.
You need to go.